Всім привіт! Якщо ви користуєтесь ось цим макросом для увімкнення-вимкнення програм, думаю, ви замітили, що цей макрос часто обновляється, додається щось нове, покращується його робота і так далі. Тому краще весь час ставити новішу версію. Але це буває незручно, тому що у вас є координати натискання, фільтрів, уклон, кнопок вимкнення, болта або інших програм. І кожен раз, коли ви змінюєте версію цього макроса, вам потрібно вручну прописувати нові координати, прописувати розмір комісії і так далі. Я створив такий макрос, який я назвав бекап ваших настройок. Він автоматично відновлює всі настройки, які ви прописали для вашого телефону. Ось цей макрос називається автоматичне відновлення настройок координат бекап таксі. Відкриваєте його. Все, що потрібно, зайти в нього і один раз прописати сюди дані. Наприклад, ціна кілометра вашого авто. Тут стоїть 5,70. Щоб змінити, просто нажимаєте налаштувати, ОК і прописуєте ваше число. І так далі. Наприклад, розмір комісії уклон. Нажимаєте налаштувати, ОК і прописуєте розмір комісії. Наприклад, фільтра для уклону. Ось пише уклон F1, це фільтр 1. Нажимаєте налаштувати. Тут нічого не вибираєте, нажимаєте ОК і прописуєте координати по Y для фільтра 1. Коли ви сюди усе пропишете, нажимаєте ось тут знизу на білу галочку, і макрос збережеться. Я зараз не зберігаю, бо мені це не потрібно. Але важливо ще зробити одне. Вам ось тут потрібно змінити назву. Або спочатку, або в кінці ви можете собі прописати, наприклад, настройки для Samsung. Чи який у вас там телефон, любу назву даєте, просто її потрібно змінити. Нажимаєте на білу галочку, все, назва змінилась. І потім, щоб ви його не загубили і щоб він був у вас під рукою, нажимаєте на нього і вибираєте ось тут «Поділитись макросом». Ви можете собі зберегти в любе місце, я рекомендую, наприклад, в Telegram. Я собі створив в Телеграмі папку «Збережене». Ви теж можете так зробити, або просто комусь надіслати, і воно буде зберігатися. Вибираємо, наприклад, «Збережене», надіслати. І все. Потім, коли ви, наприклад, міняєте ось цю групу для увімкнення-вимкнення програм, наприклад, ви її додали, берете, додаєте цей макрос, якщо він у вас видалений, ви просто його наново можете додати.
Заходите в нього. Але це все треба робити після того, як ви додали цю групу для увімкнення-вимкнення програм. І ось тут верхній тригер, де пише "нажміть тестувати тригер, щоб вписати настройки бекапа". Нажимаєте "тестувати тригер". І все. Настройки автоматично пропишуться, можете запускати програми таксі і насолоджуватись його роботою. Дякую вам за перегляд, поставте лайк, напишіть який-небудь коментарій. Зустрінемось у наступних відео.